Годы, куда вы летите? Быстрее, чем птичий полет. Скажите, о годы, скажите, что в жизни меня еще ждет. Годы летят, быстро летят, годы так быстро летят, годы летят, быстро летят, годы так быстро летят. О, годы, куда вы летите? Нельзя вас назад возвратить. Своей быстротой научите разумным и бережным быть. Годы летят, быстро летят, годы так быстро летят, годы летят, быстро летят, годы так быстро летят. О, годы, летите, летите, но только всем сердцем прошу, любовь, радость людям несите, для добрых дел жить лишь хочу. Годы летят, быстро летят, годы так быстро летят, Годы летят, быстро летят, годы так быстро летят, годы летят.
Церква. Я хочу сказати, що до цього місця поміг нам Бог усім. Наше життя дуже швидко воно проминає, проходить, і різні сюрпризи воно нам преподносить в нашому житті. Але ми розуміємо і все знаємо, розуміємо і знаємо, що все, що не стається у нашому житті, це нам на добро, тому що тим, хто любить Бога, хто покликаний за Його волею, все допомагає на добре. Тому чи гіркота є у нашому житті, чи щось втрачаємо, чи щось набуваємо, за все скажемо слава Богу. Читаю Слово Боже Євангелія Матвія, 25 розділ. Сьогодні вже з цього місця було прочитано слово, але це є притча про таланти, 14 вірш. Так само ж один чоловік, як відходив, покликав своїх рабів і передав їм добро своє. І одному він дав 5 талантів, а другому 2, а тому 1, кожному за спроможністю його, і відійшов. А той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і набув він 5 інших талантів. Так само ж і той, що взяв 2, він іще 2 інших набув. А той, що одного взяв, пішов та й закопав його в землю і сховав срібло пана свого. По довгому ж часі вернувся пан тих рабів та й від них зажадав обрахунку. І прийшов той, що взяв 5 талантів, приніс іще 5 талантів і сказав: «Пане мій, 5 талантів мені передав ти, ось я здобув інших 5 талантів». Сказавши йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що взяв 2 таланти, і сказав: «2 таланти мені передав ти, ось іще 2 таланти здобув я». Сказав йому пан його: «Гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого». Підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «Я знав тебе, пане, що тверда ти людина. Ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта твого сховав у землю, ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий». І 30-й вірш. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде там плач і скрегіт зубів. Дорогі друзі, в даній притчі таке ключове слово звучить – талант.
Тут йдеться про певний грошовий еквівалент. Талант визначав вагу. Це приблизно 30 кілограм, коли по-нашому. І якщо це було золото чи срібло, то це велика кількість, це велика сума і це велика дорогоцінність. Слово «талант» у сучасному розумінні сьогодні, в сучасному розумінні означає здібність. Коли я відкрив словник, якраз там йдеться пояснення на слово «талант». Це є здібність, особливі вміння, професіоналізм і так далі. Людина, яка є обдарована певними задатками, або вона є спеціаліст певної своєї справи, і вона якось відрізняється від всіх інших людей. І дуже часто це проявляється в творчості, дуже часто це проявляється в науці, в бізнесі, в різних галузях розвитку чи виробництва. Кажуть на таких, це людина талановита, правда? І людина, яка має певне вміння, вона вміє творити, вона проявляє ініціативу в певній творчості, в певній діяльності, це людина талановита. Існує інший вислів, ми це чули не раз. Закопав талант. Можливо, не просто чули, а можливо, хтось навіть попробував це зробити. Просто закопав талант. Це означає, що людина здібна, талановита, вона орудує певними вміннями, вона знає, вона розуміється в тій чи іншій сфері, але вона не розвивається. Це погано. Коли людина здібна, талановита, і вона орудує талантом, тобто вона те, що уміє, те, що вона має, вона щось ним робить, щось набуває, щось добре приносить. Така людина, вона розвивається. Вона зростає інтелектуально, розвивається інтелектуально, професійно, набуває досвід. Хочу сказати, такій людині талант прибуває. То правда. Такі люди є цінні в суспільстві. І коли ми читаємо дану притчу, такі люди є цінні в Бога. Бог по-особливому звертає увагу на таких людей. І ми бачимо про того чоловіка, який мав 5 талантів, ще 5 талантів. Мав 2 таланти, ще 2 таланти. Бог похвалив, Господь похвалив. Ми розуміємо, друзі, що це Господь. Тут мова йдеться, як немов би притча. Пан похвалив цих рабів.
Але мова йдеться про те, що Господь дав дітям своїм певні здібності, певні таланти. І ними потрібно орудувати, ними потрібно служити, служити один одному, служити Господеві, служити людям, набувати досвід, набувати ще інших талантів. А от коли є здібність, але людина не хоче цього робити, вона не орудує тим талантом, такі люди деградують. І такі люди в скорому часі вони просто будуть дискваліфіковані. Вони втрачають те, що вони мають. Вони є непотрібні. Ви чули, що в 30-му вірші було сказано? Раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви. Це слово Христа. Люди, які закопують талант, люди, які не орудують талантом, Бог називає таких людей рабами непотрібними. Боже, бережи нас від таких речей. І ось ми бачимо, що тут називається такий раб, який закопав талант, є сказано лукавий і лінивий. Лінивство і лукавство чомусь так сильно поєднано між собою. Людина, яка не хоче працювати, вона є лінива. І водночас вона є лукава. Вона живе за рахунок когось. Хтось мусить працювати, хтось мусить тратити гроші, хтось мусить тратити свої сили для того, щоб цей ледар міг жити. І це правда. І ми бачимо, що у Біблії є сказано, де апостол Павло у другому посланні до Солунян, третьому розділі, він нагадує, що хто живе по-ледачому, такого стороніться. Таку людину зауважте і не майте з ним зносин. Навіть на зауваження у першій апостольській церкві апостол Павло вчив, щоб таких людей ставити. Тому що це людина ледача. Біблія учить нас бути працьовитими, бути трудящими. Тому що таких любить Господь, таких благословляє Господь, такі потрібні суспільстві, такі потрібні в церкві.
Хай Бог поможе нам, друзі, щиріше працювати. Я хочу сказати, що принцип Бога – це якраз творити, будувати, примножувати, насаджувати. І люди, які творять, які працюють, які не є ліниві, вони готові робити добре діло кожен день, добру справу кожен день. Це люди Божі. Це Божий принцип, він виконується у нашому житті. І це є правильно, друзі. І хай Господь поможе нам зрозуміти це. Коли ми працюємо, коли ми будуємо, коли ми примножуємо, коли ми благословляємо. Це ми виконуємо волю Божу. Ми виконуємо повеління Господнє. Бо Бог сказав до Адама, ти будеш працювати на землі. І таке наше призначення – трудитись, працювати. Тим більше, коли ми є християни, трудитись і працювати для Господа. Тому що лінивство в будь-якому випадку, воно не оправдується Словом Божим, воно навпаки засуджується. І нехай Господь поможе нам бути працьовитими. Принцип диявола, він зовсім інший. Ми знаємо його характеристику. Він лукавий. Він є лукавий. І коли ми читаємо, Єремія охарактеризовує людське серце, він каже, воно є найлукавіше над усе і невигорне, і хто пізнає його. Людина сама по своїй природі, вона лукава. Вона схильна бути лінивою, вона схильна бути паразитом в суспільстві. Так воно є, друзі. Так воно є. Коли ми живемо за рахунок іншого, коли ми використовуємо когось, це є злочин, друзі мої, бережи нас, Боже, від подібних речей. Це якраз принцип сатани – вкрасти, вбити і погубити. Хай Бог поможе нам зрозуміти це. Друзі, але не про це я хочу звернути нашу увагу. В даній притчі ми бачимо трошки інший фон. Про що говориться, про що йдеться? Коли Ісус Христос, Він говорив цю притчу, то дана притча, ми бачимо, вона звучить на фоні або в контексті науки Ісуса Христа про останній час. Матвія 25 розділ, 24 розділи, вони якраз говорять про останній час. І чомусь на фоні останнього часу Ісус Христос говорить цю притчу. Якраз дана притча, вона має той характер, що Пан по довгому часі повернувся. Мова йде про повернення нашого Пана Ісуса Христа. І коли ми читаємо, або коли звучить проповідь про останній час, або чуємо проповідь про останній час, ми бачимо в 24 розділі досить багато говориться про катаклізми, про біди, про всякі землетруси, про голод, мор і війни і так далі. Те, що сьогодні ми бачимо, ми спостерігаємо, воно відбувається. Але головна думка теми останнього часу не катаклізми, не біди, не проблеми, а повернення нашого Пана. Алілуя.
Він неодмінно прийде, і автор до євреїв каже, той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. І сам Ісус Христос сказав, ось іду, немов злодій. Блажений, хто чуйний і одежу свою береже, щоб нагим не ходити. Друзі мої, в даному випадку мова йде про таланти. Ісус, коли прийде, Господь, коли повернеться, Він спитає кожного, що ти зробив з талантом? Як ти ним орудував? Яку користь ти приніс, як раб Господній, як слуга Господній у ділі Божому, у церкві Христовій, на праці, на ниві Божій? Що ти зробив, що ти придбав? Я розумію, що це слово, воно звучить до кожного. В першу чергу до мене, до пасторів, служителів. Але це слово стосується кожного, бо всі ми є слуги Господні. Який є наш прибуток? То дорогоцінне, що дав нам Бог. Адже ми чули, що талант – це є певна дорогоцінність. Вона виважується певною цінністю. І то, що дав нам Бог, ми в світі цьому ніколи не можемо знайти. Це є спасіння, це є мир, це є радість в Дусі Святім, це є любов, це є віра, це є сила Господня і так далі. Багато, багато ми отримали від нашого Господа. І це не тільки для себе. Пан, коли дає свій дар, свою дорогоцінність, свої таланти, те, що ми отримали, друзі, навіть любов, мир і радість, це означає, друзі, цим ми повинні служити для Господа. Бо Царство Боже не їжа і пиття, але праведність, мир і радість в Дусі Святім, каже апостол Павло. І хто цим служить Христу, той Богові милий і достойний похвали від людей. Ви чуєте? Це є талант, який дає нам Бог. Це той дорогоцінний дар, який дає нам Бог, щоб нам орудувати, не тільки самим бути спасеним, але і інших придбати для Христа. Тим талантом інших привести до спасіння. Саме Божим даром ми повинні трудитися. Саме Божим даром і тільки Божими ресурсами ми можемо працювати в Божій церкві, на Божій ниві, у Божій справі. Самими негідні. Христос сам сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух. Ви отримаєте цей дар, і тоді ви зможете бути свідками мені в Єрусалимі, в усій Юдеї, Самарії, аж до останнього краю землі.
Це якраз принцип росту церкви, коли ми Божими дарами набуваємо і примножуємо. Це якраз ріст або зростання церкви в Божій благодаті. Але давайте ми подивимося сьогодні кожен на себе. Як сьогодні я розвиваюся в тих талантах, які дав мені Господь? Те, що дав мені Бог, як я працюю? Давайте ми подивимося, як ми, як церква, як ми розвиваємося, які є наші пріоритети, яка є наша тенденція, як ми зростаємо, яка наша віра, любов, як ми прощаємо. Якщо ми подивимося на Першу апостольську церкву, ми бачимо пріоритети Першої апостольської церкви. Ми бачимо те, куди вони вкладали свої таланти. І, зокрема, ці таланти вони приносили певний прибуток. Дії апостолів, другий розділ, у 42-му вірші є сказано, і вони, тобто апостоли, учні, церква, перебували в науці апостольській, перше, друге, в спільноті братерській, третє, в ламанні хліба та в молитвах. Хтось подумає, що ми теж те саме робимо. Молимося, хліб ламаємо, маємо спільність, та й наука вроді би євангельська. Але, друзі мої, 47-й вірш говорить досить такі, знаєте, слова, які мене особисто зачіпають. Тому що, коли я порівнюю сучасна церква і тодішня церква, я бачу, трошки є різниця. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Вони перебували. А це означає перебувати, це означає бути постійно. Постійно в тому. Наука апостолів, спільнота братерська, це є окремі теми для проповідей. І це є довго, але брак часу, я вже буду закінчувати. Вони перебували постійно в молитвах. На якому місці сьогодні є наша молитва? Ми чули сьогодні, можливо, десь там чуть-чуть трошки бігом. На якому місці сьогодні є наша спільність братерська? Скільки ми перебуваємо в науці, в Божому Слові? Як ми сьогодні переживаємо, як ми сьогодні трудимося? Я хочу сказати, що нам треба серйозно на цьому або в цих речах поправляти себе, переглядати себе, друзі. Тому що ми бачимо результат невтішний. А особливо, коли бути самокритичним і на фоні даної притчі звірити себе, то ми не просто на місці, ми в мінусі, навіть за кількістю. Дорогі друзі, ви знаєте, це мене тривожить. Я думаю, що сьогодні ми маємо той час, коли ми підводимо певні підсумки. Адже я вірю, що кожна праця Кожна праця, кожне служіння, воно має певні результати. Воно дає певні результати. Ми бачимо свої результати. Ми можемо реально подивитися на самих себе. Ми можемо реально оцінити своє служіння, своє життя. І я хочу сказати, друзі, нам є над чим подумати. Дана притча говорить, що не по довгому часі пан повернувся. І коли ми читаємо ту ж саму книгу Євангелія Матвія, коли ми читаємо 24 і 25 розділи, ми бачимо, що прихід Ісуса Христа, Він скорий, Він близький. Боже, поможи нам, щоб наші таланти, щоб наші дари, вони слугували на ріст церкви. Щоб наше служіння, воно слугувало на те, щоб ми зростали в благодаті, щоб ми зростали і кількісно. Друзі, я за це переживаю. Давайте будемо разом переживати. Давайте будемо щиріше трудитися. Давайте не будемо лінивими, а будемо пам'ятати, що за все наше життя, і за ті таланти, і за ті дари, які ми отримали від Господа, нам перед Ним треба буде в свій час звітувати. Поможи нам, Господи. Поможи нам, Господи, ще раз переглянути себе. Сьогодні ми підбиваємо підсумки. Ось вони, наші підсумки. Давайте ми будемо ставитись до цього нашого життя і до всього нашого служіння з відповідальністю, тому що Він сказав, Ісус Христос, Об'явлення 22 розділ, 12 вірш, «Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Блаженний, хто чуйний». Він каже, ось іду, але блаженний, хто чуйний. Будьмо чуйні. Хай Господь поможе нам викопати, якщо закопали, взяти те, що залишили, знайти те, що загубили. А Ісус нам в цьому поможе. Амінь.